Слава Богу! Наше зібрання йде до кінця. Я хотів би нагадати коротко деякі події, які ми вже знаємо. Мої слова дечому будуть перегукуватись з тим, що говорив брат переді мною. Інколи, знаєте, браття виходять і говорять, мені Бог поклав на серце, мені Бог положив, Бог мені дав. То я, як ви зауважите, я ніколи такого не кажу. Я ділюся своїми думками. А вже після буде видно, чи Бог дав, чи я сам сказав. Нехай це кожен проповідник візьме для себе. Слово серйозне. Я для себе його приміняю і дещо взяв для себе. Давайте відкриємо книга «Вихід». Книга «Вихід» або «Ісход» в російському, 32 глава, з 1 по 5 вірш. Исход 32, з перший вірш по 5. Когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался к Аарону и сказал ему: «Встань и сделай нам Бога, который бы шел пред нами, ибо с этим человеком, с Моисеем, который вывел нас с земли египетской, не знаем, что сделалось». И сказал им Аарон: «Выньте золотые серьги, которые в ушах ваших жен, ваших сыновей и ваших дочерей, и принесите ко мне». И весь народ вынул золотые серьги с ушей своих и принесли к Аарону. Он взял их из рук их и сделал из них литого тельца и обделал его резцом. И сказали они: «Вот Бог твой, Израиль, который вывел тебя из земли египетской». Сьогодні було вже згадано за Мойсея, чоловіка Божого, який був на горі. Був довший час на горі, 40 днів і 40 ночей. Ізраїль не хотів напряму говорити з Богом, бо їм було дуже страшно. Вони казали, ми помремо, краще передавай нам слова через Мойсея. І Мойсей був на тій горі і довший час не спускався. І прийшли люди із своєю пропозицією. Я вам скажу, браті і сестри, що вони сьогодні приходять до нас. Зробіть нам так, як ми хочемо. Браття, буває так? Народ хоче робити роботу свою руками братів, служителів, священників.
Давайте золото, нема проблем. У них і золото є, і все в них є. А щось відбувається далі. Вони, чи Аарон собирає те, що вони йому приносять, робить того золотого тільця, ставлять, поклоняються. Бог каже, спускайся до Мойсея. І коли Мойсей побачив оту картину, тримаючи в своїх руках скрижалі, де були написані заповіді, він їх розбиває там у підніжжя тієї гори. І ми знаємо, що відбувається далі. Но тут є одна деталь. Чому так сталося? Коли ми читаємо 25-й вірш, це ті сама глава, там є такі слова. Моисей увидел, что это народ необузданный, ибо Аарон допустил его до необузданности к посрамлению пред врагами его. 25-й вірш. Причина. Аарон допустив до необузданості. Український переклад каже, не спиняв. Або ж в іншому я переводі читав, їхня була пожадливість в тому. Хочете Бога, нате вам Бога. Скажіть, чи був Аарон наказаний за це? Біблія мовчить, нічого не каже. А народ – да. Друзі, я хочу залишити одну деталь. Інколи ми питаємося щось принести в церкву, щось в собрання, те, чого немає в нас. Ми думаємо, що ми те принесемо, і воно нам стане краще, добре, але, повірте, нам самим прийдеться це пить. Спалив Мойсей того золотого тільця, розсипав прах по воді і сказав: пийте. Пийте ви, хто це зробив. Приємно було, не думаю. А Бог каже: слухай, Мойсей, відсторонись від них. Я їх істреблю во мгновенні, а від тебе произведу новий народ. Яка реакція Мойсея? Здавалося, ну мені перспектива, я буду вже основоположником Божого народу. Ні. Мойсей був кроткий чоловік. Що мені подобається кротость, одна із визначень кротості, вона говорить, що це м'який чоловік характером, але твердий духом. І оце сочетання двох качеств – м'який характер і твердий дух. Мойсей піднімається на гору і каже, буду молити Бога, щоб Бог простив. Господи, а якщо ні, то вичеркни мене з книги, яку ти вписав. Я вам скажу, що, друзі, Бог рахується з тими людьми, з яких Він поставив. Якби не Мойсей, ізраїльського народу вже не було.
Бог вступився, Бог послухав його. Написано, Господь отменив зло по молитві чоловіка Божого. Господь далі каже, я викреслю тих, які це зробили. Друзі, кожен буде відповідальний за те, що він робить, що він приносить і як він робить. Для прикладу, я зайду трошки далі, я нагадаю ще декілька історій, а тоді попробую звести їх, як в колесо. Дом Ілії, перша книга царів або перша Самуїлова. Біблія каже, нам відкриває за дом Ілія, що синов'я його були, ну не гарне слово, негодні. Вони не знали Господа. Вони поступали, як хотіли, вони були при храмі, вони були священниками, вони робили цю роботу, яка належало би робити з благоговінням. Але вони того не робили. Вони посилали отроків, люди, які приносили жертви, вони брали м'ясо, яке хотіли, вони спали із жінками, і це все бачив Ізраїль. І каже Бог до пророка Самуїла: скажи для дому Ілієві те слово, яке я тобі сказав. Ви пам'ятаєте, як Бог говорив до Самуїла, передав йому слово. Ілія знав, що Бог говорив до Самуїла, і сказав, скажи мені те слово. І Самуїл сказав йому те слово, що ніякими жертвами тієї вини ти не загладиш. І там є одне слово. Ти знав, Ілія, що синов'я твої поступають нечестиво, но ти їх не обуздував. Ти їх не зупиняв. Ти не говорив їм, що так не треба робити, так не можна робити. Вина впала на цього чоловіка. Ти не спиняв їх. Оказується, коли ти говориш про це, то з тебе спадає вина. Вже коли інші не слухаються, на них лежить відповідальність. Тому, браті і сестри, коли з цього місця, з іншого лунають інші поради, пропозиції, знайте, це не для того, щоб когось унизить, щоб когось докорить, але це для того, щоб ніхто не загинув. І ще одне, щоб не було урона, і ще одне, щоб не було вини на нас.
Ти знав про це, але ти не обуздував, ти їх не зупиняв. А що сталося? Почалася війна, филистимляни і Ізраїлі. І Ізраїль, ковчег Божий взятий в плен, два сини його були вбиті. Коли почув він цю звістку, цей Ілія, священник, він впав, був старий, ще недобре бачив, віку 98 років, зламав собі хребта і помер. Одна із невісток мала родить, почалися роди, і вона померла. І назвала ім'я Ієхавод, що означає безслав'я, безчестя. Ще один дом, дом Самуїла. Коли ми читаємо 8 главу, перша книга царів або перша Самуїлова, там є такі слова. «Когда же состарился Самуил, то поставил сыновей своих судьями над Израилем. Имя старшему сыну его Иоиль, имя второму сыну его Авия. Они были судьями в Вирсавии. Но сыновья его не ходили путями его, а уклонились в корысть и брали подарки, и судили превратно. И собрали все старейшины Израиля и пришли к Самуилу в Раму, и сказали ему: вот ты состарился, а сыновья твои не ходят путями твоими. Итак, поставь над нами царя, чтобы он судил нас, как у прочих народов». Самуїл, який знав то все, який бачив, що було з домом Ілія, як все сталося, його сини виросли. Він вже постарів. І вони були суддями. І каже Біблія, що не так вони добре робили, як батько їхній робив. І прийшли оці старейшини і почали його укоряти. Постав нам царя, бо так, як ти ходив, то твої діти так не ходять. Бачите, друзі, буває навпаки. Я потім скажу, чому так все стається. Просили собі царя, і це слово, воно дуже не понравилось для Самуїла. І він казав, ви недобре робите. Ви недобре робите. Не робіть цього. Бог каже, вони не тебе відкинули, вони мене відкинули, щоб я над ними не царював. Бог уже вступається. Коли Самуїл на місці, він каже те слово, яке потрібно сказати, Бог вступається. Ви знаєте, є таке слово, я сказав за Мойсея, що він був кротчайший. Є таке в Біблії ще місце Святого Письма. Блаженні кроткі, бо вони наслідують землю. І ще одне місце, там сказано, Господь близько. Хто кроткий, до таких людей близько Господь.
І коли Самуїл об'явив їм права, які має цар, вони все рівно згодилися на це. Вони все рівно згодилися на це. Читаємо вже 12 розділ тієї самої книги, коли вже вибраний був цар Саул, Самуїл говорить до них: я послухався вашого голосу, ви вибрали царя. Ходить перед вами цар, і мої сини, вони разом з вами. В чому ви мене обвиняєте? Якщо я в когось брав вола чи осла, чи когось обідив, чи якийсь подарунок взяв, то я вам верну. А вони кажуть, ні, цього не було серед нас. Ти того не робив, ти того не робив. Самуїл був на своєму місці. А далі він говорить, я буду судитися з вами. Чого ви мене обвиняєте? Я буду з вами судитися. І він далі говорить, зараз такий час, час жнив. Час жнив пшениці. Знаєте, коли в Ізраїлі жнив, то там немає дождів, вони не падають. Але вам буде знамення. Побачте, що я був правий. Я помолюся, піде дощ і буде грім. І так сталося. Він помолився, і пішов дощ, і стався грім. І вони почали потім каятися, просити у нього. Вони говорили, що ми ще один гріх прибавили до своїх гріхів. Оказується, що Самуїл, він говорив своїм дітям. Бо він каже, я не допущу собі гріха, щоби перестати молитися за вас. А ви навчили моїх синів таке робити. Ви навчили моїх синів таке робити. Бо він каже, мої синов'я, вони разом з вами. Якось підійшов до мене один брат і говорить, ви там займаєтесь дітьми і можна було б трошки по-іншому, можна було б трошки по-другому. Я так спитав у нього, а твої діти там навчаються? Він каже, ні. Я кажу, привозь дітей і будемо разом їх навчати. Дуже легко вчити зі сторони, а на самом ділі. Давайте ми трошки підкреслимо. Аарон, який був позже первосвященником, брат Мойсея, довів народ до необузданості.
Бо не говорив їм, що так не можна. Полягло чимало народа. Мойсей, який був Божим чоловіком, вибранцем Божим, спас велике число людей. Хоча написано, що Бог там поразив їх. Але спас велику кількість людей. Бог рахується з тими, кого вибирає. Ілія, який не обуздував своїх синів. Ми бачимо, який кінець його печальний і його дома, всього дома. Замість слави безславія. І Самуїл, який говорив своїм дітям, хоч вони неправильно поступали, але він говорив і казав: я не допущу собі гріха, щоб перестати молитися за вас і направляти вас на путь, який добрий написано і прямий. Браті мої, сестри, візьмемо це для себе. Якщо ми промовчимо, як було сказано до Мардохей говорив до Есфір, то паде на тебе вина. Ми не повинні мовчати, ми повинні говорити вовремя і не вовремя. Все, що подобається нашим дітям і не подобається. І друге, ми не повинні сюди нести те, чого немає, те, що є в інших. Бо прийдеться самим то пожинати. Ви дивіться, кожен поніс відповідальність те, що він робив, за ту працю, яку він звершував, і за те служіння дамо відповідь перед Богом. І я ще раз хочу нагадати той псалом, який брат вже говорив переді мною. Псалом 14. В іншому перекладі написано: «Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем. Кто не клевещет языком своим и не делает искреннему своему зла, и не принимает поношение на ближнего своего. Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который, боявшийся Господа, славит, кто клянется хотя бы злому и не изменяет, кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так не поколеблется вовек». Алілуя! У нас є слово, якому ми повинні подражати, яким ми повинні слідувати. Брати мої, сестри, казав Самуїл, я не перестану молитися. Як ви знали, стільки браття молиться за народ Божий, за кожного із вас, щоб Бог беріг, щоб Бог хранив, щоб Бог вів свій народ. А є ті, які підтримують і повинні підтримувати. Я не знаю, де подівся Ор.
Біблія нам про то не розказує, але Аарон чомусь далі був при служінні. І коли, знаєте, коли Мойсей побачив, що відбувалося там в Ізраїлі, оті крики, оті воплі, оті танці, то він сказав такі слова: хто Господній до мене? І написано, що сини Левіїни, вони підійшли до нього. Да, хто Господній до мене? Бог відділить Господніх і не Господніх. Ті, які правильно чинять і неправильно чинять. Господь з тими, хто чинить правду, як сьогодні було вже зазначено. І Він їх благословить, і Він їх проведе. Друзі, моє бажання, щоб ми помолилися зараз один за одного. Ви помоліться за нас, а ми помолимося за вас. Щоб Боже благословіння, щоб благодать Божа вона працювала в нашій церкві, щоб не було серед нас нещасних випадків, щоб не було відступників, щоб Слово Господнє ще касалося і спасало багатьох. Схилимося для молитви. Амінь.